Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Як вам інформація про виявлення корупції в енергетиці? 4 мільйона доларів знайшли тільки на одному офісі, тільки за один раз. Я уявляю. І це в той момент, зараз я щиро не розумію тих людей, які так безбожно крали, в той момент, коли, наприклад, наші діти сидять в напівхолодних школах і садочках через те, що немає світла, да? А ці кошти могли б кардинально змінити ситуацію в нашій енергетиці, будь вони витрачені правильно, тому що це і на укриття, і на відновлення, і на все інше, все, що зв'язано з енергетикою. Для мене це якийсь сюрреалізм, як це може існувати паралельно, і як люди, які живуть в цій країні, яким також це все, на них це впливає, можуть собі таке дозволяти. Вже є заяви і з президента України Зеленського про те, що винні мають бути знайдені, покарані і, що саме головне, дійсно покарані в плані того, що мають бути вироки, а не просто, як завжди в нас відбувається. Да? Не то, що завжди, да? Не буду так абстрагувати, як часто в нас відбувається. Знаходиться людина, голосна справа, знайшли в неї кучу грошей, да? Потім рік тягнеться судове засідання, потім її відпускають під якусь заставу, там, коли знаходять в неї 10 мільйонів доларів, відпускають її заставу під 10 мільйонів гривень. Ну, звісно, вона може їх дати, в неї під матрасом вдома більше лежить. От дуже сильно хочеться, щоб і тут ця ситуація не повторилася, на жаль. Також є заяви з Енергоатому, що збирають екстрене засідання, екстрену нараду і планують екстрені перевірки всього, що можна було перевірити, щоб виключити ці факти корупції, да, щоб більше такого не повторялося. Дуже хотілося, щоб такого не повторялося. І дуже сильно хочеться, от, наприклад, мені так, як це народна думка, то пишіть свою народну думку в коментарях, чи вам також дуже сильно хочеться, щоб ці кошти були знайдені і повернуті, да, туди, куди вони б мали бути застосовані саме. Тобто, якщо вони мали там йти на захист енергетики в там якомусь екстреному режимі, туди вкладалися. Да, якщо чи на відновлення зараз цих коштів туди потрібно дуже і дуже багато, тому що після цих вихідних бачимо ситуацію, да, коли світла нема по 12-18 годин, до речі, як у вас з електроенергією, напишіть, коли відключаються вже навіть школи, садочки, лікарні, підприємства. Це ж не лише про виключення лампочки, да? Це про втрачання робочих місць, втрачання української економіки, да? Тому що не буде випускатися товари, не буде економіки.
Коротше, наслідки дуже і дуже і дуже можуть бути плачевні. І це ще ж не кінець, ще навіть морози не починалися, а вже така ситуація. А що буде далі, коли вже на дворі буде мінус 10? Як показувала практика, навіть коли все було стабільно, то тоді появлялися проблеми. А тепер. Тож, ситуація в енергетиці, як заявляють самі, а, до речі, сьогодні слухав виступ одного з депутатів, який дотичний з енергетичною системою, то він вже відразу заявив, що в цьому році без відключення світла цю зиму не пережити. Тобто, буде весь час, можливо, зменшаться графіки, будуть меншими. До речі, вчора з Олегом Попенком на прямому ефірі ми це все розбирали, обговорювали. Він розповідав свою професійну думку, тому що він експерт з комуналки, да, голова спілки споживачів комунальних послуг України в цілому. Тобто він до цієї теми дотичний, то він прогнозує, що графіки відключення буде набагато менше. Дуже сильно хотілося б цього, бо холодильник відверто не встигає нагнати. А разом з тим все ще залежить від наших недосусідів. Да? Ми це все чудово розуміємо. Тож, до речі, разом з цим про гроші, розкрадання, корупцію і все інше. Сьогодні суд англійський, да, в інтернеті з'явилася новина, що англійський суд зобов'язав Коломойського виплатити 3 мільярди доларів збитків, які він завдав Приватбанку. 3 мільярди доларів. Бляха, ну такі якісь суми для мене якісь нереалістичні, да, я навіть нулів не дорахуюся там, а для них це нормальні суми, нормально тако собі вони живуть і курірують, да, такими сумами, можна сказати. До речі, зараз там, бачимо, світла нема. Да? Світла нема, на жаль. І з такою корупцією його, мені здається, не буде взагалі. Радує той факт, що оголошено вже конкретні імена, да, конкретних винних, що за них взялися, що знайдено схеми, да, НАБУ і САП попрацювали, знайшли схему, молодці хлопці, що є величезна доказова база для того, щоб ці винні все-таки повідповідали за скоєне. І те, що взагалі цей процес порухався. Тому що могла бути інша ситуація, коли була б така ситуація, яка в нас є наразі, да, всі це відверто бачили, але ніхто нічого ніде не знайшов і ніхто нічого ніде не пред'явив навіть. Тоді було б ще б набагато гірше, бо воно продовжило б далі. Коли ця ситуація почалася, наприклад, в мобілізаційні складові, то там процес став набагато жорсткіший і більш справедливіший. Да? Оці всі схеми почали або забиратися, або якісь бути, але для недоступні, типу, для загального кола людей. Дуже сильно надіюсь, що це так само вплине і на енергетику, що оце виявлення, оце розповсюдження, да, інформації, показовість покаже іншим, що не треба так робити. І коли ви беретесь за відновлення енергосистеми, яка зараз є ключовою в виживанні України, коли ви беретеся за захист енергоносіїв, да, який повинен бути таким, який він повинен бути, а не просто в піску понасипали в мішки і по кругу розставили, да, по кругу, а зверху нічого. Ну то як воно має захистити? Це так не працює від ракет і навіть тих самих дронів, які заходять зверху. Да? І в загальному повинно показати всім іншим, що треба працювати правильно, совісно, не старатися максимально вкрасти. Да? Ви і так на тому заробляєте, тому що ви, коли вкладаєте вартість робіт, ви вкладаєте вже свій заробіток, який доволі немаленький, скоріш за все. А хочуть ще й зверху різні наваритися на цьому і пустити ці всі махінації через себе, щоб максимально видоїти цю бідну нещасну Україну. Тому слідкуємо за проходженням цієї справи, що буде далі, да, кого притягнуть до суду, чи познаходять тих, хто повиїжджали за кордон, тому що нас такі спецслужби ще можуть скрізь всіх, кого треба, знайти. І дивимося, як то вплине на стан енергетики в цілому. Тож, долучайтесь до каналу, будемо разом спостерігати. До зустрічі, дорогі мої глядачі.